Ілона, я вас вітаю з е, титулом Місіс Україна. Незважаючи на такий молодий вік, ви брали участь у конкурсі для одружених або тих дівчат, що вже були заміжні. Коли ми востаннє з вами спілкувалися, то чоловіка не було офіційного.
В мене є чоловік вже два роки. Я сразу переведусь на російську мову, мені так було дуже комфортно. Просто мы старались не афишировать, потому как он достаточно известный человек. Но в ближайшем будущем все об этом узнают, потому как у нас очень большие семейные планы, мы хотим детей.
Напередодні конкурсу Місіс Україна ви знялися для дуже відвертої фотосесії для одного з чоловічих журналів. Як чоловік ставиться до такої жаги до роздягання і до таких відвертостей?
Он меня очень понимает, очень любит, уверен во мне. Мои съемки не позволяют никак ему расстроиться, нигде покраснеть. Он с достоинством переносит это все.
На світлинах для чоловічого глянцю неозброєним оком видно ваші штучні форми. Навіщо ви робили таку кількість пластичних операцій?
Вы знаете, я не буду ничего отторгать, потому как я безумно рада, что в наше время есть возможность вообще что-то изменить девушке. Совсем пластиковой куклой я себя не чувствую. Думаю, некоторые девушки хотели бы обратиться к моему хирургу, одному из.
Ви сьогодні на сцені у конкурсі талантів співали. Ким ви хочете стати у майбутньому?
Я сейчас учусь на высшее образование. Я буду юристом, чтобы были хорошие новые законы.
Власне, вже за кілька років юристи в Україні будуть виглядати ось так.
Промовчу.